Вже незабаром в Ірпені розпочнуть переробку будівельного сміття. Для цього уряд Японії передав місту-герою першу партію спецтехніки – гусеничні екскаватори та екскаватори-навантажувачі. З їх допомогою можна екологічно розбирати та сортувати будівельні відходи.
This is the first shipment. So after this first shipment of the seven machinery, there will be 10 more machinery coming to the city of Irpin.
Це перша доставка – 7 машин. Далі привеземо ще 10 машин, які будуть використовуватися у місті Ірпені. Японія обрала один із пріоритетних напрямків співпраці з Україною саме waste management, тобто переробку будівельних відходів.
Japan is concerned, we consider demolishment of the destroyed housing and sorting out.
Тому що без цього етапу неможливий наступний етап – відбудови, зазначив надзвичайний повноважний посол Японії в Україні. Вся передана техніка працюватиме на базі комунального підприємства УЖКГ «Ірпінь».
Наше підприємство буде займатися переробкою цього сміття. От, ну а відтак нам доведеться створити дійсно новий певний відділ, набрати певну кількість працівників, навчити їх працювати на техніці, в подальшому працювати над тими задачами, які будуть ставити нам керівництво міста.
Перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук зазначив, що така техніка – гарант грамотної переробки сміття. Зараз після демонтажів його звозять на тимчасові звалища, але невдовзі там буде встановлено спеціальне обладнання для сортування і переробки.
Потім будемо використовувати знову ж таки або через ЖКГ «Ірпінь», або через інші організації на підсипку доріг і на облаштування доріг, майданчиків. Так само в парках, в скверах можна буде робити доріжки з цього всього бетону і цегли, яка утвориться після переробки.
Обговорити подальші можливості співпраці з японським урядом в Ірпінь приїхали віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков та новообраний голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко.
Я повністю підтримую тезис пана посла,
That's why I
що це базові речі, і, звичайно, ми зробимо все, що з нашого боку, щоб японські компанії, японські інвестиції, японський бізнес був в Україні.
support the basis. But from our side, we will do our best so the Japanese company and Japanese business will be
На завдання президента України та уряду України було поставлено чітке завдання – це швидке відновлення Київщини.
the aim of the president of Ukraine and the government of Ukraine was aim to restore,
За допомогою наших партнерів, а саме уряду Японії, цей процес відбувається дуже швидко та якісно.
together with our international partners and together with the government of Japan, this process is going very fast.
Нагадаємо, раніше уряд Японії виділив 4,5 мільйони доларів на розмінування територій житлового сектору та демонтажу зруйнованих будинків для всієї Київщини та Ірпеня, зокрема.